При потребі. Тут е, в Трампа, чому Трампу необхідна була ця зустріч? Не тому, що він виглядав... Ну, по-перше, мені здається, що з, уже з багатьох джерел Трампу пояснили, що його упадання довкола Путіна, по-перше, мало результативні, а по-друге, що вони б'ють по репутації цілої країни, Сполучених Штатів. І його явно просили, ну, не ставати стороною Путіна. Якщо він вже заявився як посередник, ну, ну то веди себе як посередник, але, але не будь адвокатом Путіна. Це просто, ну, якось дике при потребі. Тут е, в Трампа, чому Трампу необхідна була ця зустріч? Не тому, що він виглядав... Ну, по-перше, мені здається, що з, уже з багатьох джерел Трампу пояснили, що його упадання довкола Путіна, по-перше, мало результативні, а по-друге, що вони б'ють по репутації цілої країни, Сполучених Штатів. І його явно просили, ну, не ставати стороною Путіна. Якщо він вже заявився як посередник, ну, ну то веди себе як посередник, але, але не будь адвокатом Путіна. Це просто, ну, якась дикість, чесно кажучи, так як е, побудував стосунки е,